звичайно, це не остаточне вирішення, але це величезний крок уперед. Україна сьогодні може ствердити, що разом із нашими словацькими друзями та єврокомісією ми зробили перший крок до диверсифікації енергопостачання та зменшення енергетичної залежності Моя відповідь президенту Путіну на його жорстку заяву щодо цього реверсного потоку. Газ не має етикеток. Це просто газ. Якщо ми платимо кошти, то хтось його транзитує і хтось купує. Фвіпейкеш ми розпочали всеохоплюючу реформу українського енергетичного сектору, щоб наблизити його до стандартів Євросоюзу. Нам це вдалося тому, що ми, Україна і ЄС, були і є об'єднаними. це найкращий рецепт для перемоги, і ми це зробили.